Вітаю, друзі! Друга частина відео «Порожні пляшечки серпня місяця». Поговоримо про засоби з сайту iHerb, ну і декілька там таких у роздріб буде ще щось з Єви і з якихось інстаграм-сторінок. Купувала в Єві окислювач і фарба для волосся. Фарбую волосся я в домашніх умовах самостійно. Вирішила так на свій страх і ризик придбати окислювач, взяла шістірочку та ось таку фарбу IQ Code, що вироблено в Італії, тобто фарба італійська. У мене відтінок 6.1, темний попелястий блондин. Ви знаєте, дуже-дуже непогано. По-перше, і колір виходить такий достатньо цікавий і натуральний. І, по-друге, і стан волосся мені сподобався. Немає цього нав'язливого аромату фарби. Вони частенько бувають по акційній ціні, є в наявності у Єві, тому це той засіб, який я купувала в Єві. Мені сподобався, тому я можу рекомендувати. Ось такий SPF крем від Benton, корейський засіб. Взагалі Benton раніше був представлений на сайті iHerb, але зараз чомусь саме в Україну вони свою продукцію не доставляють. SPF тут 50. Ще важливо дивитися на оці плюсики, бачите, PA і 4 плюсики. Чим більше цих плюсиків, тим більше захист. Ще сучасні хімічні фільтри. Дуже класний крем. Купувала його на Instagram-сторінці. Достатньо дорого він коштує, але цього засобу вистачило, по-перше, надовго, ми користувалися разом з Лізою, хоча саме спеціалісти кажуть, що враховуючи, якщо ви наносите саме два пальці на обличчя і шию, то цього тюбику вам повинно вистачити на місяць використання. Ну, нам вистачило на все літо, тому що виходили, по-перше, ми не кожен день на вулицю, трошки менше ми його використовували. Будемо сподіватися, що він захищав нашу шкіру, але саме по якостям він не обтяжував, був достатньо легкий, тому що саме SPF-засоби грішать на фізичних і або на старих фільтрах, грішать тим, що залишають більосий наліт на обличчі, лягають маскою, можуть важко відчуватися, мають такий специфічний достатньо аромат. Тут був хвойний якийсь аромат, зелененька, легенька текстура, класно він працював, мені сподобався. Якщо ви його десь знайдете, я його можу вам рекомендувати, він класний, дійсно крутий. Закінчився один із сашетів Madre Labs, це засіб для миття посуду. Сашети їх у коробці було 6 штучок, і тут всього 118 мл, гелева текстура. Є у мене окремо, я вам показувала вже окремий тюбик, куди ви виливаєте цей засіб і потім додаєте води, і так виходить десь 500, майже 500 мл цього засобу. Дуже класні. Вигідно було купувати, я купувала за якоюсь акційною ціною, але зараз я зайшла на iHerb, ну, ціни достатньо виросли. Якщо оці засоби 6 я купувала десь приблизно в районі, можливо, 300 гривень, то зараз він там майже 600 коштує оці 6 сашетів.
Ну, не дуже зручно. Взяла для себе два засоби для миття посуду по гарній ціні від Фармасі, тому поки що не буду я повторювати покупку, ціни кусаються. Але я можу рекомендувати, якщо ваш бюджет вам дозволяє, якщо вам хочеться щось еко-засоби якісь, які не будуть пересушувати шкіру рук, які будуть непогано достатньо справлятися з забрудненнями на вашому посуді, то я вам рекомендую, придивіться поки що. Ну, от використаю ті сашетики, які у мене є, і поки, мабуть, не буду повторювати покупку, ну, принаймні, поки iHerb не надасть якусь суперкруту знижку. Цього засобу вже немає на сайті iHerb. Це була гідрофільна олія від Radiant Seoul з квітковим ароматом. Ця олійка класна, ми користувалися цим засобом разом з Лізою. Вона не жирна, вона не обтяжує шкіру, класно розмилюється при додаванні води та набуває консистенцію молочка ця олійка. Класно, але якщо знайдете, спробуйте. На сайті її вже немає, довго на ній зупинятися не бачу сенсу. L-теанін від торгової марки Джаров, амінокислота, дія якої спрямована на заспокоєння нашої нервової системи. Я дивилася, читала дуже багато відгуків. Тут всього 100 мг. Ну, якщо ніготь зламався або панчохи дірочка утворилася, можливо, ці засоби вас і заспокоять, або потрібно їх приймати у купі ще з якимись добавками. Бо на мене, ну, чесно кажучи, я не побачила якогось супер класного ефекту. Спочатку я пила по одній капсулі, потім вже вживала по дві капсули на ніч. Можливо, якийсь дуже-дуже легенький ефект, а може це був ефект плацебо. Не можу сказати, чи рекомендувати чи ні, ваш розсуд. Почитати. Нічого поганого вона не зробила, рівно як і нічого там якогось супер-пупер ефекту я не побачила від цієї добавки. Венсон, Епікор, 30 капсул. Епікор я взагалі дуже люблю, мені подобається від California Gold Nutrition. От він, мені здається, працює супер класно. Оцей ми з Лізою пили і, чесно кажучи, якогось ефекту ми не побачили. Взагалі, Епікор – це ферментовані дріжджі, які спрямовані на підсилення вашого імунітету, дуже непогано впливає на ЖКТ. Ми цей взагалі, мені здається, нічого не зробив. Того БАДу я ніякого ефекту не побачила, тому і рекомендувати вам його не можу. Біплан був гель для заспокоєння шкіри. Його використала Ліза. Для літа їй він дуже сподобався. 20 мл, достатньо на довгий час його вистачило. Ну, прозорий гель, майже немає ніякого аромату. Його я купувала в якомусь наборі пробників, і от саме цей гель дала Лізі, він їй сподобався. Вона любить такі легкі текстури, які б трошки зволожували шкіру, при цьому не обтяжували її. Сказала, що дуже-дуже непоганий, але у неї є засоби, які вона любить більше. І ось такий малюк від Бренду I'm From, також це корейський бренд, маска з полином заспокійлива. Оце дуже крутий засіб. І тут всього 30 мл у цьому тюбику. Вистачило цієї маски мені на 5 разів використання, але вона класно дійсно заспокоює шкіру, і вона стає більш гладкою, і якщо є якісь подразнення чи якісь почервоніння, вона з цим дуже справляється. Єдине, що вона має не дуже приємний аромат і таку коричневу консистенцію, гелева коричнева консистенція з вкраплінням якихось трав. Ну, я так розумію, що тут саме полин, мабуть, точки цього полину на обличчі. Ну, цю маску краще робити тоді, коли ви знаходитесь вдома один чи одна, і ніхто вас не бачить, тому що, ну, таке щось незрозуміле ви нанесли на своє обличчя, але ефект від неї дуже дійсно класний. Якщо буде якась знижечка, точно, мабуть, повторю, тому що дуже крутий засіб, мені сподобався. І придивіться, I'm From, маска з полином заспокійлива. Дуже те, що я вам рекомендую, те, що я, мабуть, також буду повторювати, це шампунь від Derma E з ментолом. Він трішки холодить шкіру. Це супер класний шампунь. Гелева, цікава у нього консистенція, дуже-дуже гладка. Вона не пересушує ні волосся, ні шкіру голови. Приємно холодить, але не так, щоб ви прям змерзли дуже. Має приємний аромат. Нам з Лізою цей шампунь дуже сподобався. Якщо є якісь знижки, я вам рекомендую, тому що тут 296 мл, його потрібно зовсім-зовсім трошки, у нього така достатньо густа гелева консистенція. І при цьому класний крутий склад, класно він працює з волоссям, тому якщо ваш бюджет вам дозволяє, якщо ви щось шукаєте цікавеньке і дійсно дієве, дивіться до цієї фірми Derma E, саме до цього шампуню. Що ж, друзі, оце були такі порожні пляшечки, як бачите, дуже багато різних засобів, і щось із б'юти-тематики, і щось із господарчих товарів, і щось із БАДів. Ну, є деякі розчарування, є фаворити, які хочеться повторити. На цьому все. Сподіваюся, що щось цікавеньке ви для себе побачили. Бережіть себе, тихої, мирної ночі, гарного дня, до нових зустрічей. Па-па!